Hallo. Санта Клаус вже в Німеччині. От я вже як вдома. Біля таких будиночків, таких ухожених будиночків. А це в німецькому селі. І скоро будемо зустрічати Різдво, Новий рік. Новий рік не так, а Різдво — це свято в Німеччині дуже поважають і зустрічають. Ой. Ну, так ось. Таке село. От таке село. І біля кожного будинку машина. Ну, це для німців, як, средство передвижения. А це не розкош. О. І такі будинки теж не розкош. А може, і розкош, не знаю. Якщо вони ще досі не виплатили кредит. Ой. Але є де жити. <clears throat> Це головне, що є де жити. Так от. <clears throat> Бачите, скільки їх таких? Ну, в основному це два поверхи. О, два поверхи. І мансарда зверху. У багатьох там ще якісь кладовки, якісь гаражі. О, так от. Ще трохи пройдуся.
Покажу. Це доглянуте. Доглянуте і всюди, всюди, всюди є. О, зверну сюди. <clears throat> Знову йду онука забирати. Ой, такий став неслухняний. Ой, дуже неслухняний. Такий, може, це у нього вже 6 років. Це якийсь вік такий переходний, мабуть. У мене було дві доньки, а з дівчатами якось так легше. У них пізніше такий переходний вік. І вона вже знайшла когось, щепилася, а батько нервував та заставляв, щоб вона приходила додому вчасно. О, а їй хотілося погуляти. Отак от. Дві доньки. А з хлопцями не мав справу, бо синів не було. А зараз от з внуком мучаюсь. Ой. Він мені зараз таке робить, таке. І все діду на зло, на зло. А він же великий, йому сьомий рік пішов. Сьомий рік це що? Ого! Це йому сьомий. Це що діду там десь біля 70. А йому сьомий ще. Ну, я бачу, що вожу його на футбол, там хлопці по 11-12 років. Вони теж, у них є такий переходний вік. Ой. З тренером вони не згодні, то вже не знаєш, хто кого там тренує. Вони тренера чи <laughs> тренер їх. Ой, ну, 12 років це теж. А потім буде 15, це вже Бога за бороду вчепили, хватили. О, ну, так от. Так, ну а я трішки пофілософствував. Вже забирають, да, забирають. Забирають діточок. Алло. Так.